Шановний Сергію Федоровичу, депутати Панютинської селищної ради вкрай стурбовані ситуацією, що склалася із значно завищеним, на наш погляд, вилученням коштів з бюджету Панютинської селищної ради до бюджету Лозівської міської ради. Так починається депутатське звернення до Лозівського міського голови, яке прийняли панютяни на своєму пленарному засіданні у середу.
Мешканці селища, в якому стабільно працюють та своєчасно сплачують податки чотири державних підприємства та установи, занепокоєні тим, що селищна рада не в змозі профінансувати життєво необхідні потреби територіальної громади. У зв'язку з вищезазначеним, з метою недопущення погіршення ситуації, переконливо просимо вас при плануванні бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік об'єктивно врахувати вищенаведені факти та зменшити щоденний норматив відрахувань коштів, які вилучаються з селищного бюджету та передаються до бюджету міста Лозова до тридцяти відсотків. Також, незважаючи
Необ'єктивність, на думку селищного голови, полягає у тому, що відсотки відрахувань з року в рік зростають.
одноразовий кількості дев'ятнадцяти штатних одиниць селищному голові по поселку
Через недостатність коштів у селищному бюджеті склалася критична ситуація щодо утримання та обслуговування житлового фонду селища, його доріг, мереж освітлення, про що вкотре нагадали селищній владі панютяни під час останніх сходів.
земельних питань доповідав Щукін Сергій Іванович, будь ласка.
Нам э, пять лет назад хватило за свет заплатить и э, еще какие-то благоустройства в поселке сделать, там э, вывести мусор и э, с- убрать бурьян, то сейчас этих денег просто не хватает. И когда э, к нам обращаются жители поселка, почему у нас не горит свет, почему у нас не выкошен бурьян, почему у нас мусор валяется, не вывозится, то, естественно, эти деньги как бы м, начинаешь считать поневоле.
Там, де мусор, там, де люди.
На сесію селищної ради запросили начальника фінансового управління, аби дізнатися усі тонкощі формування бюджетів.
Звернення депутатів. Тому я вношу
Принципи бюджетної системи субсидування застосовуються в Україні з дві тисячі другого року, коли запрацював новий бюджетний кодекс, пояснювала Тетяна Мосинцева.
Хто не хоче йти, тому пропонується на ваш розгляд. Да, додається. До Лозівського міського.
Или вилучення, или, как в первом случае я сказала, если нет доходов, это дотация. Здесь работают принципы бюджетной системы, субсидирование тех же самых доходов, где есть на территории предприятия, поддержка тех территорий, где нет никаких, никакой доходной базы. Но гарантированная государством расходная часть, она сохраняется, эти финансовые нормативы обеспечены. И вилучення вы не можете отменить, вы не можете его скасувати. Это формульный метод, это единый подход, это у нас единая бюджетная система. Такие правила, и вы их не можете нарушить ни- никаким решением. Есть бюджетный кодекс.
Ну, просить мы можем про зменшення? Имеем право?
Нет, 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 потому что формула есть.
Почему?
Вы можете просить...
Я считаю, что решение, решение сессии может быть любое.
Нет, нет. Нет, оно должно быть законное.
Какое может быть вилучення, получается?
Я же объясняю, вилучення – это не показатель успешности бюджета. Это разница между гарантированными расходами и посчитанными по формуле доходами.
Запит до міського голови ситуації не змінить, доводила секретар міської ради Тетяна Запорожець, адже то не компетенція керівника міста змінювати законодавчо встановлені нормативи.
Нормально. Что мы у нас, во-первых, больше не проводим.
Это ваше право. Вы можете принять этот запит. Но знаете, как говорится, какой вопрос, такой и ответ.
Не от городского головы, не от городского совета зависит это вилучення. Есть бюджетный кодекс, шестьдесят шестая статья бюджетного кодекса, где четко записано: двадцать пять процентов остается в селищній раді, пятьдесят процентов идет в городской бюджет и двадцать пять процентов идет в бюджет областной.
Кому мы тогда можем ар- аргументированно обратиться, если не к Степанову Сергею Федоровичу, к кому мы можем обратиться с вот этим зверненням, чтобы нас услышали?
Секретар селищної ради Інна Удовиченко підказувала варіант, адже панютяни не перші і не єдині, кого турбують сьогодні питання фінансів.
Є Асоціація міст України, яка створена для того, щоб такі сільські селищні ради, як ми, допомагати друг другу. Тобто вони об'єднались для того, щоб допомагати.
Громадська організація, інформував Олексій Корпан, обізнана проблемою та вже напрацювала відповідний законопроект. Громади країни наразі очікують на зворотній зв'язок.
Обратная связь, когда закон проголосуется, опубликуется, вот это и будет обратная связь. То есть учитываются пожелания, когда пожелается, учитываются пожелания местных бю- бюджетов. Пока вот мы работаем по данной редакции.
У Панютино вирішили, склавши руки в очікуванні, не сидіти, розпочали діяти самостійно з листа міському голові.
Один карандаш сломать легко, а если десять карандашей, его не сломаешь. Если мы выскажем свое мнение, еще начнут люди э, такого же, ну, вот, так, такие же громады высказывать свое мнение, может, где-то до кого-то мы достучимся и как бы наше мнение где-то услышат.